Ну що, тепло стало, <laughs> компи перегріваються. Сьогодні ми з вами обговоримо п'ять кулерів, ну, скажімо так, дві водяних системи водяного охолодження і три башенних кулера, які я вже, скажімо так, використовував саме для збірок для великих комп'ютерів. Не для ноутбуків, а для великих комп'ютерів. І це все на каналі technozon Україна. Поїхали. Ну, схематично ви вже бачите, багато кулерів, багато башен якихось там, і, чесно кажу вам, багато веж. Ну, я не знаю, я не знаю, як сказати про е, кулер, вежевий кулер, так? А ну, напишіть у коментарях, як правильно, не башений, а вежевий, чи башений так і будемо використовувати. А, бо, чесно кажучи, прямого поняття вежевий кулер я не, не зустрічав. Давайте так, ми це закриваємо і відкриваємо відразу сі пі ю зет. Поясню. Справа у тому, що спочатку я прошу вас підписатись та натиснути дзвоник, і посилання на ті кулери, які я сьогодні буду обговорювати, я розмістив у опису під цим відео, тому раджу подивитись. А ми з вами почнемо з того, як люди підбирають собі кулери. Аби воно було. Я вам кажу, наприклад, людина бере якийсь проц, там, на, нашкребла, е, нас, назбирала грошей на Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот кей, вбиває, наприклад, у Google, давайте покажу вам приклад, вбиває у Google Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ті ді пі і бачить сто двадцять п'ять ват. Йде на сайт і е, купує якийсь кулер, а потім каже, воно в мене ніфіга не працює, все тротлить, гріється і гальмує. Що ми можемо зробити? Звісно, починаємо копати проблему, е, знаходимо, що кулер, ну, просто фігня якась, якась маленька башенка на тринадцять дев'ятсот кей. Це дуже такий загальний приклад. Вам потрібно орієнтуватися на максимальний ті ді пі е, вашого процесору. Наприклад, у того самого тринадцять дев'ятсот кей, якщо піти трохи-трохи далі, то ми побачимо, що в нас е, максимальний двісті п'ятдесят три, якщо поритися у, е, ось, бачите, ті ді пі пі ел два до двохсот п'ятдесяти трьох ват. І це ще не все, там у турбобусті, там ще десь підрозігнали, і там вже потрібно якісь мощняві системи водяного охолодження ставити. Але ми почнемо з вами з дуже дешевого, дешевої башні, бо водяне охолодження не потрібно усім компам. Я колись мав процесор Intel Core ай сім одинадцять сімсот кей.
В нього T D P був сто, там двадцять, сто, сто двадцять ватт. Так. сто двадцять чи сто двадцять п'ять, чи сто тридцять п'ять, не пам'ятаю просто. А, і, а, чесно кажучи, я ставив туди систему водяного охолодження дуже дешеву, і вона просто-напросто була фігня. Грілося так, що в мене просто воно тротлило і теж гальмувало. Я ставив башню. Але ось така башня нам не підійде. Вона підійде для середньо, для середньопотужних комп'ютерів. А, коштує вона, вона дуже дешева, коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона трохи гучна, бо до двох тисяч обертів і з, е, з повітряним струмом сімдесят шість сі еф ем. Діаметр кулеру сто двадцять міліметрів. Вона підходить, він підходить під, е, сокети від одинадцять, від тисячі сто п'ятдесят до тисячі сто п'ятдесят шість, тисяча двісті, тисяча сімсот і, звісно, сумісний А М чотири, А М п'ять. Ну, з ними зу-, сумісне усе. А, тут є, а, у нас адресне ар джі бі трьохпінове, і він роз-, розрахований на максимально сто тридцять ватт ті ді пі. Ну, зараз я подивлюсь, що у реальних тестах в нас було. Зараз, зараз. А тепер прикол. Реальні тести, які видавали, а, в нас тестери, до ста п'ятдесяти ватт. Але б я не розраховував на сто п'ятдесят ватт, бо він буде досить гучний на постійних обертах, там, а, під дві тисячі о-, обертів. сто тридцять ватт. сто тридцять ватт на це і розраховуйте. Хоча пишуть, що він двадцять три децибела. Ніфіга. Ніфіга. Але він коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і підійде дійсно для якогось середнього бюджету. Там Core ай три, а, підійде на ем чотири на невеликих процах, на ем п'ять на невеликих процах. А якщо хочете трохи щось потужніше, то вже до ста вісімдесяти ті ді пі в нас є Deepcool Gammaxx чотириста і екс, а, чотирипіновий з повітряним струмом п'ятдесят два сі еф ем. У нас тут два кулери від п'ятисот до тисячі п'ятисот обертів на чотири теплові трубки. А, він сумісний, знову ж, тисяча двісті — тисяча сімсот, від тисячі ста п'ятдесяти до тисячі ста п'ятдесяти шість сокети, а, з Intel а ем чотири, а ем п'ять. І вони тут вже й пишуть до ста вісімдесяти ватт, і, звісно, він трохи тихіший навіть, ніж, е, попередній кулер. Дуже прикольна штукенція, я її використовував, мені сподобалось. Якщо хочете щось красивіше, такий чорний прикол, і потужніше, до речі, цей коштує в нас тисяча чотириста сорок дев'ять, але трохи потужніший в нас кулер Arctic Freezer тридцять шість, е, теж на чотири теплових трубки, е, з, зі сто двадцятиміліметровим кулером до тисячі вісімсот обертів. Така ж сумісність, але без, е, молодших сокетів, ел джі ей тисяча сімсот, ел джі ей тисяча вісімсот п'ятдесят один і а ем чотири, а ем п'ять. А, також в нас він до двохсот десяти ті ді пі, е, ті ді пі. Зараз я подивлюсь реальні тести. А ну, цей сто п'ятдесят. Ну, давайте так. Тестувальники оцінили до двохсот ватт. Не до двохсот десяти, а до двохсот. Але це прикольний проц і вже такий, знаєте, середньо потужний, який можна там використовувати на нормальних таких собі процах. Потрібно, е, обирати правильно.
Далі в нас йдуть системи ес ве о. А тут я трохи зупинюсь. Поясню. Справа у тому, що системи водяного охолодження йдуть від двохсот сорока міліметрів до чотирьохсот двадцяти. Цей базовий, який саме я використовував, це Arctic Liquid Freezer три триста шістдесят з адресним ар джі бі, який коштує п'ять тисяч дев'яносто дев'ять гривень. І він розрахований до триста п'ятдесят ті ді пі, максимальних, триста п'ятдесят ватт. Тепер поясню, чому ж я не розглядаю великі башні, великі ці вежі, кулери, які можна поставити якісь величезні, бо вони у порівнянні з цими ес ве о, вони мають більшу вагу, тобто ця вся вежа починає виснути і, чесно кажучи, потроху деформувати плату. Ну, були в мене ситуації, коли і відірвало там десь щось, але тут ви ставите лише помпу. Ви поставили помпу на сам процесор, а основний радіатор в нас стоїть вже на корпусі закріплений. Тому це більш е, таке прикольне рішення. І давайте так, тут базовий триста п'ятдесят, тут в нас триста ді ті пі, ті ді пі на двісті вісімдесят міліметрів, на двісті сорок в нас вже йде двісті вісімдесят е, ті ді пі. А, ну, чотириста двадцять міліметрів в нас виявився теж до трьохсот п'ятдесяти ті ді пі у реальних тестах. Прикольна штукенція з алюмінієвим радіатором, сумісний з тисяча сімсот, тисяча вісімсот п'ятдесят першим сокетом, з а ем чотири, а ем п'ять, звісно. І ми бачимо, що в нас тут до двох тисяч обертів, обертів і сорок вісім і вісім повітряний струм, чотирипіновий і має статичний тиск один і вісімдесят п'ять міліметрів аш два о. До речі, в нас тут, дивіться, шланги довжина чотириста п'ятдесят міліметрів, матеріал водоблоку мідь і діаметр труби зовнішній дванадцять і чотири і внутрішній шість міліметрів. Нормальна таке собі товщина, бо, чесно кажучи, якщо прориває систему водяного охолодження, в нас виходить колапс, особливо якщо потрапляє рідина на відеокарту. Нормально. А, слухайте, тут додаткова ще термопаста йде. І, і з приводу термопасти ще є один момент. Якщо брати термопасту, то беріть якусь нормальну термопасту, я вам пару варіантів закину у опис під відео. Ну, наприклад, ем ікс чотири, ем ікс шість. Е, і ні у якому разі не кидайте туди, не ставте на е, рідкий метал. Бо був в мене один кадр, він писав е, з російськомовного каналу, він, знаєте, що зробив? Він отаку, отакенну башню поставив і зафігачив на вертикальне положення процесора ще рідкий метал. Ще й скільки він його туди задубався, ще невідомо. Наляпав, він думав, що воно вилізе, там, а воно розігрілося і потекло. Потекло, і текло туди кудись на плату, щось десь замкнуло. Ну, коротше кажучи, процесор врятували, а материнську плату там, звісно, вже Капиці прийшли. І на останньому місці в мене більш дорога е, версія. Ну, я спробую зараз прочитати на одному диханні. S V O E K E K W B E K Nucleus A I O C R триста шістдесят Dark. Твою ж наліво, навіщо так називати? Навіщо так називати цю фігню? Вона теж до трьохсот п'ятдесяти D P, але вона більш універсальна. Тут бачите, яка сумісність. тисяча сто п'ятдесят, п'ятдесят перший, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий сокет, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі одинадцятий три, дві тисячі шістдесят шостий, тисяча двісті, тисяча сімсот і А М чотири, А М п'ять. І тут в нас вже гідродинамічний, ну, тип підшипника гідродинамічний, тут все стандартно, до дві тисячі трьохсот обертів. Тобто у піковому якогось навантаженні він буде більш е, ш-, гучний, але і більш потужний. Ну, потужний у крам-, у лапках, з повітряним струмом сімдесят два С Ф М, алюмінієвий радіатор і помпою на три тисячі сто обертів на хвилину. Мідь в нас водоблок, мідь, шланги чотириста міліметрів. І це одне з прикольних таких не дуже е, дорогих рішень, яке я використовував. Бо е, коли я робив огляд на комп'ютер там за п'ять тисяч євро, там одна водянка коштувала ніфіга собі. Тобто, тому це ще й нормально коштує. Е, так, він коштовний, але не такий. Е, хлопці, презентував вам, будь ласка, дивимось, обираємось, це перевірені варіанти. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.